Захворюваність на грип у Прилуках є, але епідпоріг не перевищений, кажуть прилуцькі лікарі.
За начало року по сегодняшний день заболело 200 человек. Только гриппу, да. Но простудных заболеваний на фоне этого тоже 200-300, поэтому они идут одинаково, порог мы не перевыщиваем. Потолок таких, что сильные, тяжелые случаи у нас нету, мы в стационар практически не направляем, все лечим на дому.
Аби захворювання не поширювалося серед людей в геометричній прогресії, сприяє погода. Численні штами морозу бояться.
Все зависит от погодных умов. Если будет холодно, гриппа не будет. Если будет слякоть, дождь, то может быть грипп.
Епідемії грипу медики чекають на кінець січня, початок лютого. Минулого року містяни хворіли на вірусне захворювання у грудні та січні. В дитячій поліклініці радіють порожнім коридорам. Пацієнти на прийом не йдуть, значить здорові.
На сьогоднішній день серед дитячого населення випадків саме грипу у нас не зафіксовано. ГРВІ достатньо багато, але епідпороги не перевищуються. По викликах це одиничні, на прийомах до 15-20 чоловік на день, це як в звичайному режимі.
Пік захворюваності на ГРВІ серед дітей був перед Новим роком. Причому слабували в основному діти у віці до 1 року.
На сьогоднішній день, можливо, за рахунок канікул у навчальних закладах, кількість дітей хворих не підвищується. Але якщо будуть перепади температури з пониженням, в Україні присутньо більше 3-4 штамів грипу, навіть не того, що прогнозували, тому можливі бути спалахи.
У Прилуцькому районі кількість хворих на грип та ГРВІ рахують сотнями. Попри це, епідеміологічний поріг, кажуть, ще не перевищено.
Зріст почався десь за тиждень до Нового року. І зараз продовжується, великого зростання зараз після того немає, але оце десь протягом 2 тижнів ми спостерігаємо збільшення кількості захворюваних осіб. За день по району фіксується близько 100 захворювань.
Щочетверга лікарі первинки Прилуцького району подають цифри кількості хворих на грип та ГРВІ до обласного управління здоров'я.
Відмічається зріст захворювання близько 20%. Захворювання протікає в тяжкій формі. Люди протягом 5-6 днів відмічають високе підвищення температури тіла до 39-40 градусів Цельсія, дуже великі болі в ломоту в тілі, болі в суглобах, загальну слабкість.
У центрі первинної допомоги Прилуцького району кажуть, підступність грипу в ускладненнях. В першу чергу це пневмонії та бронхіти.
У терапевтичному відділенні на даний момент лежить 13 хворих із пневмоніями. Це ускладнення після гострих бронхітів. Із грипом поки в відділенні хворих немає. Пневмонії ці, вони зараз важко піддаються лікуванню, тому що у хворих немає імунітету, нема.
Мити руки, одягати медичні маски та менше перебувати в місцях масового скупчення людей радять лікарі, аби уникнути хвороби. В раціоні збільшити кількість натуральних соків та вітамінів, причому природнього походження.
Витамин С в ударных дозах. Каждый день съедая один апельсин, это суточная доза витамина С. Даже в апельсине больше, чем в лимоне.